Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі в дуплах. Однаково гарні, пухнасті, спритні, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілісінький день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді та все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти без діла і свистіти на весь бір. А захоче поїсти – не журиться. Тож літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то бруньки з ялиць і сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела, сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцятка приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо, в одної вивірки у праці й журбі, а в другої – в іграх. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. У лісі стало сумно й пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка й гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є чого. Спокійно сидить собі, горішками смакує. Та не так жилося її лінивій сусідці. У її дуплі ні вікон, ні дверей не приробила, ні харчів на зиму нема. Жодного тобі горішка, лише холодний вітер по хатині свище. Сидить бідна вивірка, голодна, змарніла, змерзла, в клубочок скрутилася. Кидається по лісі туди, сюди, нічого нема, геть усе замерзло. Хоч помирай з голоду та холоду. Аж пригадала лінива вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі. Піду я до неї, хай же поможе чим-небудь, у неї гори припасів залишилось, а влітку їй поверну.
Іде вона до сусідки й несміло стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Прошу, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, змарнілу, напівмертву від холоду та голоду сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи, мені так нудно самій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда й нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати.